Зовсім недавно ми з вами, дорогі брати і сестри, святкували свято Преображення Господнього. Свято, в якому Господь видимим чином показав своїм трьом апостолам Петру, Іакову і Іоанну славу свого Божества. Читаючи далі сімнадцяту главу Євангелія від Матфія, ми з вами знаходимо продовження цієї дивовижної історії. Коли Господь наш Ісус Христос разом із своїми учнями спустився з гори Фавор, до них підійшло багато людей. І ось підійшов один чоловік з таким незвичайним проханням. «Господи, – говорить він, – мій син біснується. На коли з'являється новий місяць, він кидається то у воду, то в вогонь». А далі цей чоловік говорить цікаву фразу. «Я приводив уже свого юнака до твоїх учнів, але вони так і не змогли його зцілити». На що Христос відповідає: «Приведіть його сюди». Пізніше апостоли запитали в Христа, а чому ж вони не змогли зцілити хворого? На що Христос їм відповів досить просто, але водночас і досить глибоко – через невір'я ваше. Отож, головною ідеєю Святого Письма є віра і її утвердження в людях. Перші люди, наші прабатьки, Адам з Євою згрішили саме тому, що втратили віру, віру в Боже помилування. І головною ідеєю Старого Заповіту, головною місією всіх старозавітніх праотців і пророків було утвердження в народі Божому віри в грядущого Визволителя, в грядущого Месію. Коли ж народився Син Божий, то всі його вчинки також були спрямовані на утвердження в людях віри. Коли він звершував великі чудеса, коли він воскрешав мертвих, коли він ходив по воді, коли він давав зір сліпим, зцілював скалічених, він завжди говорив: «Віра твоя спасла тебе», акцентуючи, наголошуючи важливість віри в житті кожного з нас. І от в сьогоднішньому євангельському зачалі ми з вами чуємо, що апостоли запитали в Христа, а чому ж ми не змогли зцілити цього хворого? І Христос їм відповідає: через невір'я. І це при тому, що апостоли постійно були з Христом, вони чули Його слова, вони були свідками Його чудесних діянь. І то Христос їх досить часто викриває в маловірстві. Минулої неділі за Божественною літургією в євангельському зачалі ми чули розповідь апостола Матфія про ходіння Христа по водах. Вночі на Генісарецькому озері була буря, і апостоли, які перепливали це озеро в човні, побачили Христа, який йде до них по воді. Вони злякалися. Більше того, вони подумали, що це привид. І ось апостол Петро сказав: «Господи, якщо це Ти, Повели і мені прийти до тебе по водам. І Господь йому відповідає: «Іди». Почавши йти по воді, апостол Петро засумнівався в дійсності того, що відбувається, і як наслідок втратив віру і почав тонути. Христос підходить до нього, простягує руку і говорить: «Вставай, маловірний». Інший випадок викриття Христом маловірства апостолів відносить нас до подій пасхального циклу. Воскреслий Христос неодноразово з'являвся перед своїми учнями. Але апостол Фома говорив: «Поки я сам не побачу і поки я сам не доторкнуся до його ран, я не повірю». І ось одного разу, коли вони перебували за закритими дверима, з'явився їм Христос. І, як говорить е, богослужбовий піснеспів, невір'я Фомино велику віру народило. Таким чином, Господь дав змогу переконатись апостолу Фомі в дійсності свого Воскресіння. Так у чому ж полягає суть віри? Чи є різниця між ступенем віри апостола Фоми і ступенем віри чоловіка, який прийшов до Христа і сказав: «Господи, зціли мого сина, бо він біснується і кидається то у вогонь, то у воду»? Ці питання наштовхують нас на думку, що віра – це дар Божий, і Господь її дає абсолютно всім. Але отримує її лише той, хто сам бажає отримати цю віру, той, хто бажає жити з Богом і бажає жити в Бозі. Зціливши біснуватого юнака, Христос говорить, що цей рід, тобто нечиста сила, виходить лише молитвою і постом. Молитва і піст. Часто ми чуємо з вами, дорогі брати і сестри, ці слова, але чи сповна розуміємо ту глибину, яка в них закладена? Молитва – розмова з Богом. Піст – утримання від земних насолод задля насолоди небесної. Ці два крила є основою життя кожного християнина, але вони повністю втрачають свій сенс, коли не наповнені вірою. І зараз, дорогі брати і сестри, особливо сприятливий час для молитви. Зараз триває піст, присвячений Божій Матері, хранительниці і покровительниці кожного християнина. Наші молитви зараз сповнені болю від тих жахливих подій, які відбуваються в нашій державі. І ми молимося до милостивого Бога і неодмінно віримо, що Він пошле нам той заповіданий мир. Тому що віра є основою, центром і рушійною силою життя кожного з нас. Але для повноти віри, для чистої молитви нам потрібен ще один засіб. І цим засобом якраз і є піст. Піст не як утримання від їжі, а як стан душі. Тож, дорогі брати і сестри, постімось постом приємним, який благоугодний Господові. Молімось про мир в нашій Україні, просимо Господа милості для душі кожного з нас. І неодмінно віримо в це. І віримо в те, що наша віра не буде посоромленою, і Господь буде з нами.